Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять третього лютого від медіагрупи «Об'єктив». Російська Федерація зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Минулої доби наші захисники відбили дев'яносто атак противника на зазначених напрямках. Ворог обстріляв з мінометів та артилерії вісімнадцять районів населених пунктів на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів безуспішні наступальні дії, додали у Генштабі. Ворог продовжує обстрілювати мирних жителів Куп'янська. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його інформацією, внаслідок ранкового обстрілу зазнали поранення дві цивільні жінки. Наразі медики надають постраждалим необхідну допомогу. Раніше Синєгубов розповів про пораненого внаслідок обстрілу Куп'янського району сорокарічного цивільного чоловіка. Він госпіталізований в стані середньої тяжкості. Також вчора вранці ворог завдав удару чотирма ракетами С триста по об'єктах промисловості у Київському районі Харкова. Легкі поранення отримали двоє цивільних людей. Поліція повідомила подробиці про підрив на міні мешканця Ізюма. Надзвичайна подія в Ізюмі сталася в день двадцять другого лютого. п'ятдесятип'ятирічний чоловік розбирав зруйновану ворожим обстрілом приміщення будівлі та випадково наступив на невідомий вибуховий предмет. З травмами потерпілого доставили до місцевого медичного закладу, зазначили у відділі комунікацій Головного управління Нацполіції в Харківській області. Постраждали працівник лісного господарства. Поліція вкотре нагадала мешканцям Харківщини, що мінна небезпека в регіоні залишається високою. Особливо це стосується деокупованих територій, а також тих, які зазнавали активних обстрілів російської армії. Харківська обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо п'ятдесятидворічної жінки за фактом пособництва державі-агресору. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. Встановлено, що жінка, будучи інженером з охорони праці акціонерного товариства «Харківгаз», під час окупації Ізюма добровільно пішла на співпрацю з представниками Р Ф. Окупанти створили фейкове російське комунальне підприємство «Ізюмгаз» на базі українського підприємства, яке очолила обвинувачувана. Наразі зрадниця перебуває під вартою. Їй загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років. На Харківщині видали перші два посвідчення для повернення з депортації в Р Ф. З цим посвідченням депортовані до Р Ф зможуть повернутися додому через території третіх країн, повідомили у Головному управлінні Державної міграційної служби України у Харківській області. Минулого року уряд запровадив експериментальний проєкт щодо оформлення посвідчення особи для тих українців, яких депортували до Р Ф або які виїхали з тимчасово окупованих територій та втратили паспорти.
Оформлення такого посвідчення є безоплатним. Його виготовляють протягом п'яти робочих днів. Термін дії документа до трьох місяців. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.